Відрізані від світу. Жителі трьох сіл на Дубенщині нарікають на відсутність електричок. Деякі потяги скасували під час пандемії ковіду, чотири з початком війни. На вихідних у села не курсує жоден транспорт. Люди просять відновити хоча б частину електричок. Збирають підписи до залізниці.
Немає сполучення ні з областю, ні з районом. В зв'язку з відміною електричок, які нам давали змогу добиратися до Рівного, до Здолбунова.
Перше скасування трьох рейсів в обідню та вечірню пору через села Квітневе, Копани та Озаряни на Дубенщині відбулося ще у 2020 році під час пандемії коронавірусу в Україні.
Рівно електричка йде в 6:30 туди, а назад вернутися нема чим. Ця приходить в 9, ми на неї не вспіваємо.
6:30 аж вечора.
А раніше йшла ще в обід, було якраз добре.
В 12:15 йшла з Здолбунова.
А зараз
Звідти йшла в 5 годин, наприклад, із Дубна. Нам було добре. Поїхала в час, приїхала на 5. Діти вдома, сім'я так само і з роботи їдуть люди. От чого нема? На роботу їде. Їде вона на роботу, сідає на електричку, оцю на, скільки вона в нас ранішня ця?
Раненька без 27.
Без 20 7. І вона сидить там на вокзалі, щоб їй на роботу йти. Ну, на другу зміну, наприклад, чим добратися?
роботи в селі ж немає. Всі люди мусять десь їхати, з Здолбунів, Рівне десь туди, а потім назад вернутися нема чим. Рано ще заїде, а назад як? А хто міняється на сутки? От рано помінявся, на 9 не встиг. І до вечора що ж, сидіти?
Якщо в будні ще хоч якісь потяги зупиняються в селі, то в суботу та неділю їх взагалі немає.
Після повномасштабного вторгнення Росії на Україну почалася ця економія електроенергії, ну, пов'язано з тим, що якраз ті електропоїзди, що підходять, ну як підходять, що люди добираються на роботу, відмінили їх.
Маршрутка теж не рятує. Ходить раз у тиждень лише у четвер.
Один раз в тиждень тільки на Дубно можна виїхати.
А з Рівного?
А навіть якісь покупки поїхати зробити, поїдеш вранці, до вечора треба сидіти до 6 годин, начала 7-ї, приїдеш додому.
Колись
За якоюсь дитиною кудись виїхати теж можливості немає, бо треба цілий день просидіти. А з дітьми не дуже посидиш так.
І до лікарні треба комусь, бо як приїжджаємо 9:30, там очередь в Дубно, в лікарню не можна попасти, навіть на прийом до врача не можна попасти.
Нам хоч би електричку пустили. Ми знаємо, що війна, що це, але хоч би ту, що з Рівного в 12-15.
Всі за те, щоб таки пустили електричку. До чого ж то? 5 годин, що не можна пустити одну електричку, море ж людей їде на роботу.
Наразі жителі сіл Квітневе та Копани добираються на роботу пішки, велосипедом або ж винаймають авто.
Працюю позмінно.
І в неділю зовсім не, ну, електрички не йдуть на Рівне, зовсім не йдуть. І я шукаю машину, нанімаю машину, щоб, ну, добратись, тому що робота мені потрібно. І так як я нанімаю машину, я не знаю, чи мені потрібно на ту роботу зовсім ходити, тому що те, що я зароблю, я віддаю на бензин і на авто.
Якщо я працюю 3 дні, мені потрібно приїхати ще в село, щось зробити. Коли приїжджаю, то можу приїхати вранці, назад мені їхати вже на другу годину не зовсім зручно. Тому стараюся приїхати так, щоб їхати або на наступний день вранці, або потрібно йти на маршрутку на Глинськ, а це йти десь годину. Ну, не дуже зручно, коли ти ще працюєш на ногах і тобі відразу на роботу знову.
На вихідних ситуація взагалі критична. Ні потяга, ні маршрутки. Крім власної автівки, заїхати в село та виїхати нічим.
Діти не можуть на вихідний провідати батьків, приїхати в село. Нема електрички, не можна приїхати це. Ми, наприклад, з села, от якусь там передачу завести тим дітям, то що місто, самі знаєте, що хочеться щось таке більш натуральне, більш якісне. Не можна доїхати, нема електрички, чим доїдемо з цього забитого Богом і людьми села, нікому нічого не треба. Серед тижня не поїдеш, того що от діти на роботі, приїду і що, постою біля будинку, поїду назад.
Вирішити дану проблему звичайним селянам складно. Дотелефонуватись не можуть, збирають підписи до Львівської залізниці. Люди просять, аби відновили хоча б частину скасованих потягів.
Дзвонили, були в Фейсбуці, в інтернеті номера телефонів, але на ті телефони додзвонитись було невозможно.
З'ясувати причину відміни рейсів поки не вдалося журналістам. Чекаємо відповідь залізниці на офіційний запит. Будемо стежити за ситуацією, нові деталі згодом. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.